Евеліна, оскільки ти сама працьовита на кухні, ми нагороджуємо тебе вінцем за працьовитість. І хочемо, щоб ти передала цей вінець далі. Нагороди, будь ласка, саму добру людину.
Я хочу передати цей вінець Льоші.
Тебе нагородили вінцем за доброту.
Вау, я дуже приємно вражений. Дякую. Я передаю цю корону Стасу Шуберту за те, що він неймовірно шу... сама швидка людина в таборі, Шумахер року. Отак.
Сьогодні ми нагороджуємо тебе вінцем як людину найшвидшу в таборі.
Я не заслуговую цей, цей корони.
Тобі потрібно нагородити іншу людину, яка заслуговує на цей вінець.
Славіка Бринника, хороші якості в нього. Доброта, відвертість, відкритість.
За щирість та доброту.
Ой, я вам дуже вдячний.
Нагородіть якусь людину за добрі якості. Я хочу нагородити цим вінцем саму найтурботливішу людину в таборі. І це Паша.
Біжимо по Пашу. Снимать Пашу надо.
Тебе нагородили вінцем за турботливість. І ти можеш цей вінець передати комусь іншому.
Да, передати можу Тані, дружині своїй, вона слухняна, хороший характер її.
Добре, я вже знаю, що робити. Я хочу передати цей вінець самій веселій людині в таборі, і це Руслана. Як саму веселу людину в таборі.
Дякую. Я хочу нагородити Оксанку Смірнову титулом «Небайдужий». Передаю їй цей вінець.
За небайдужість.
Ой, як приємно! Я хочу передати цей вінець самій скромній людині цього табору – Галі Шубер.
Вас нагородили вінцем.
Ух ти!
Як найскромнішу людину.
Чудово, чудово. Але знаєте, я хочу ще е, нагородити людину цим вінцем, яка є смирена. Це Платонова Ніна.
За смиріння.
Дякую. За добрі якості я хочу нагородити нашу Єву. Ну, те, що вона е, така людина ніколи не ображається, розуміюча.
За чуйність, розуміння та небайдужість.
Боже, дякую, я дуже вам дякую. Я хочу цей вінець віддати Світлані, бо вона розуміюча і турботлива. І дуже мені сподобалась, як людина, Божа людина.
Вас нагородили вінцем, як людину найтурботливішу та розуміючу.
Передаю цей вінець Наташі Пиріг за її чесність і відданість Богові.
Наташа, ми хочемо подарувати тобі цей вінець і нагородити тебе як найчеснішу людину.
Дякую. Я хочу передати Ані як оптимістичній.
Хочемо вас нагородити як найоптимістичнішу людину в таборі.
Дякую. <laughs> Дуже дякую. Ну, я передаю цей вінець хорошій людині, своїй подрузі. Я хочу нагородити тим вінцем е, Ларису за її дружелюбність. За її таку гарну якість, це дружелюбність.
Сьогодні вас нагородили вінцем як найдружелюбнішу людину в таборі.
Ага. Дуже дякую. <clears throat> Я хочу нагородити Галю Дудку за душевність.
За душевність.
Я хочу нагородити Василя за те, що він дуже спокійний і терплячий.
Василь, вас нагородили як самого спокійного в таборі. Mm. Ви казали Василю? Так, Василю. Вас нагородили ось цим прекрасним вінцем за мужність.
Я даю цей вінець Андрієві за гумор, за гумору.
За те, що в тебе найкраще почуття гумору.
Круто. Я передаю цей вінець Шевцову Андрію за те, що він довго спить.
Андрій, тебе нагородили вінцем за те, що ти найдовше спиш.
Ха-ха-ха!
Я не Андрій. Добрий день, я Михайло.
Тебе нагородили вінцем як людину, яка найдовше спить.
Я хочу нагородити цим вінцем дядю Володю за те, що він самий комунікабельний.
Коротше, прикиньте ситуацію. Таня перепутала Андрія Шевцова з Мішею Шевцовим.
Ну, а
І ми випадково...
Ти видалив це відео?
Ні, я його не видаляв.
Дядь Володя, вас нагородили вінцем за те, що ви найкомунікабельніша людина в таборі.
Я хочу нагородити Володю за те, що він мудрий.
Вас нагородили вінцем, як людину наймудрішу в таборі.
Я хочу передати цей вінець Міші Ковальчуку за його порадність.
За вашу порядність.
Я хочу передати цей вінець для Тані за чуйність.
Таня, вас нагородили вінцем за вашу чуйність.
Да. Я передаю цей вінець Нині Кібушевич за те, що вона дуже, дуже духовна.
Что мне приготовил отец, и венец, ну, конечно, венец, то, что мне приготовил отец. Алілуя, алілуя! Я передаю цей вінець сестрі Євгенії за її добру душу, за її милосердя.
За ваше милосердя.
Я передаю вінець Оксані, вона творча людина.
Передали вінець як дуже-дуже творчій людині в таборі.
Угу. А я передаю цей вінець Наташі за, за інтелектуальність її дуже.
Вас нагородили вінцем як людину саму інтелектуальну у нашому таборі.
А я хочу передати цей вінець для Таїсії за те, що вона дуже гарно співає.
Я передаю цей вінець для самої балакучої Іриночки, нашої дуже хорошої помічниці, яка нам завжди допомагає.
Іра, тобі передали вінець як самій балакучій людині в таборі.
Ой, як приємно! А я передаю цей вінець для самої ніжної людини в таборі. Це для Таїси. Дякую.
Передаю цей вінець самій зануді з нашої команди.
Тарас, тобі передали вінець. Занудному з команди.
Серйозно? Не дивно. Коротше, я знаю, хто мені цей вінець передав. Тому, Коля, я тобі його повертаю, як людині, яка має самий гострий язик в нашому таборі.
Добрий день. Я хочу передати венець самому найголоснішому в цьому таборі Віталіку.
Самого найголоснішого в таборі.
<laughs> Дякую. А я передаю цей вінець самому ленивому в таборі – Раджику.
Тебе нагородили вінцем.
А за що?
За твою лінивість.
А, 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 дя- дякую.